Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався 4 листопада 2010 року. Це був матч групового етапу Ліги Європи, група Е, четвертий тур. Київське «Динамо». У себе вдома команда Олега Лужного на стадіоні імені Валерія Лобановського приймала АЗ Алкмар 2-0. Динамо Київ перемагає. Дубль Артема Мілевського приніс київському «Динамо» перемогу. Давайте, друзі, згадаємо цей матч по порядку. Рівно 16 тисяч глядачів було на стадіоні імені Валерія Лобановського. Норвезький суддя обслуговував даний поєдинок. Норвезький суддя Еспен Бернсен обслуговує цей матч. Динамо Київ, Олег Лужний, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка київського «Динамо». Коваль у воротах, пара центральних захисників Леандра Алмейда і Він Хачеріді, Ель Кадурі, Біта по флангах, відповідно. Далі опорні півзахисники Вукєвич, Тарас Михайлік, капітан команди, Єрьоменко, атакувальний півзахисник, Андрій Ярмоленко, да, Андрій Ярмоленко, Гусєв по флангах та Артем Мілевський у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». АЗ. АЗ Алкмар, головний тренер команди Гертіан Вербек. 4-2-3-1 також стартова розстановка, відповідно, і в нідерландської команди. Ну і ось така стартова одинадцятка, відповідно, в АЗ. У воротах Рамера, Ялінс, Марена, пара центральних захисників, Марселінс, Клаван по флангах, Ельм, Схарс, капітан команди, опорні півзахисники, Вірнблум, атакувальний півзахисник, Холман, Мартенс по флангах та Жонатас у нападі. Це стартова розстановка АЗ Алкмара. Ну і, друзі, про сам футбол давайте говорити, безпосередньо про сам поєдинок. До речі, друзі, Бате Борисов у цій групі команда була, АЗ Алкмар, Динамо Київ та Шериф Тирасполь. Ось така, друзі, була група у київського «Динамо». Справді, група доволі таки нелегка, але кияні, в принципі, мали абсолютно всі шанси на першу позицію. І ось цей матч у четвертому турі проти АЗ, він був дуже важливий. Команда програла Шериф у другому турі, була нічия з Бате, перемога над АЗ була в третьому турі, і ось він, четвертий тур. Стадіон імені Валерія Лобановського у Києві жене команду вперед. Кияні дуже здорово розпочали перший тайм. І справді, да, ось. Кияні більше м'ячем володіли, більше атакували позиційно. Але забити київському «Динамо» довгий час українській команді Так і не вдавалося забити. А після першого тайма рахунок був нічийний, рахунок 0-0. Куди цікавіше, друзі, був другий тайм. У киян, до речі, вийде Нінкович, Юсуф та Зозуля. В АЗ Алкмара вийде Сігтарсон, Гвюдменсон та Фалкенбург. Вийдуть в АЗ на другу 45 хвилинку. Хороший початок другої 45 хвилинки від київського «Динамо». Друга хвилина другого тайма, тобто 47 хвилина матчу. Кияні атакують, Роман Єрьоменко розіграв дуже хорошу комбінацію, справді, Роман Єрьоменко. Шикарний розрізний пас, шикарна прихована передача, виводить Мілевського на ударну позицію, удар! Гол! 1-0, Артем Мілевський, 47 хвилина матчу, і все-таки кияні забивають. Українська команда знайшла свій момент на 47-й хвилині. Знайшов його Артем Мілевський після передачі Єрьоменка. Шикарно розібрався в ситуації Мілевський, відповідно, кияні забивають гол 1-0. Динамівці забивають. Мілевський дуже здорово приймає м'яч, пробиває правою ногою в дальній кут та забиває. Серхіо Ромеро не встигає на цей удар відреагувати. Цей гол став, друзі, і справді результатом класної комбінації. Шикарний пас Єременка, шикарний удар Мілевського. Кияні забивають. І кияні продовжували домінувати, кияні продовжували насідати на ворот суперника, хотіли кияні забити другий м'яч. Через 14 хвилин після першого забитого м'яча на 61-й хвилині матчу і справді знову Єрьоменко. Знову Єрьоменко віддає шикарний пас. Шикарний пас. А Мілевський приймає м'яч. Пробиває гол! Це 2-0! Це 2-0! Стає рахунок на користь української команди. Кияні забивають і вдруге у ворота АЗ Алкмара. 2-0. Рахунок стає на користь команди Олега Лужного. Друзі, дуже важливий м'яч забиває українська команда. Неймовірно, друзі, важливий м'яч забиває українська команда Динамо Київ. Рахунок стає у матчі 2-0 на користь київського Динамо. Знаєте, друзі, після того, як рахунок став 2-0, да, на користь Динамо Київ, то, в принципі, далі вже кияні довели справу до переможного кінця. В кінці кінців кияні перемагають. Кияні здобувають неймовірно важливу перемогу у четвертому турі над АЗ Алкмаром за рахунком 2-0.
Я би хотів би, друзі, сказати вам статистику. 55 на 45 володіння м'ячем. Це відсоток володіння м'ячем, перевага київського «Динамо». Далі йдемо. Удари по воротах. 14-2. Перевага київського «Динамо». Більше було ударів у киян. 11-2 удари в площину, 4-3 за кутовими, 10 сейвів вратаря АЗ, 2 сейви, відповідно, воротаря київського «Динамо». Ось така, друзі, відповідна статистика. Тобто 10 сейвів зробив Ромеро і 2 сейви зробив Коваль. Кияні перемагають по ділу, статистика повністю підтверджує це, і висновок такий, да, ось якщо висновок вже підвести, то кияні домінували, більше були моментів більше створили кияні. Ну і кияні справді домінували, реалізували свої моменти. Роман Єременко, Артем Мілевський організували два забитих м'яча. В Артема Мілевського дубль, в Романа Єременка, <laughs> відповідно, дві гольові передачі. Комбінація плюс-мінус взагалі один в один для київського «Динамо». Атака близнюк і справді. Кияні перемагають, гості мали мінімум моментів, було два удари лише в площину воріт, тобто кияні справді взяли м'яч під контроль, і гру під контроль взяли кияні. Ну і команда Олега Лужного здобула дуже, друзі, важливу перемогу. Ця перемога була дуже-дуже важливою для київського «Динамо». То підсумок цього матчу ось такий. Кияні перемагають абсолютно по ділу. І справді. На цю перемогу команда награє. Кияні виграють в кінці кінців групу цю з 11 очками вийде в 1/16, де пройде турецький Бешикташ по сумі 8-1. Потім Сіті вдасться пройти, справді, фантастика. Да? Ось, тобто Сіті вдасться пройти, але команда вилетить в чвертьфіналі від Браги. Тобто від Браги команда вилетить, хоча по сумі рахунок був 1-1, але дуже прикрий гол на виїзді вирішив долю того матча. Кияні програли той поєдинок і покинули Лігу Європи. Але, в принципі, знаєте, супер сезон 2010-2011 для київського «Динамо». Шикарний виступ в Лізі Європи, я вважаю. Плюс «Динамо», да, вони посіли другу позицію в чемпіонаті України. Ну, в принципі, вважаю, друзі, що непогано зіграли, да, не виграли жодного трофею, але, в принципі, показали хороший футбол. Тож, друзі, пригадали ми цей матч, 4 листопада 2010 рік, стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського, «Динамо Київ», АЗ Алкмар, 2-0, кияні перемагають. Побажаємо, друзі, українській команді добра, АЗ Алкмару побажаємо добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра. Бережіть найголовніше себе, друзі.
Будьте, друзі, щасливими людьми, найголовне. Усім до побачення і усім до нових зустрічей. Всім пока. Будьте щасливі, друзі.